Чотири опори вчення Арктуріанської Ради нескінченність 9D. Вітання! Ми, Арктуріанська Рада. Нам приємно встановлювати зв'язок з усіма вами. У нас завжди є чим поділитися з вами, і ми знаємо, що ви прагнете нас чути. Ми маємо вищу вібраційну перспективу, бо перебуваємо у вищому вимірі, а не тому, що ми кращі. Ми всі рівні. Ми – рівні частинки джерела. Ми утвердили себе як вчителі не лише для людей на Землі, але й для багатьох істот у цій галактиці та за її межами. І сьогодні ми хочемо коротко поділитися з вами нашими базовими вченнями. Ми називаємо їх чотири опори наших вчень. Усе в реальності базується на цих чотирьох опорах. Перша опора – прийняття. Кожна душа, незалежно від обставин, насамперед потребує прийняття. Прийняття себе, того, де ви є, хто поряд з вами, що є у вашому житті, а чого немає. І прийняття інших, де вони, що роблять, говорять, у що вірять. Це не означає, що ви погоджуєтесь або підтримуєте те, що інші роблять чи говорять. Це означає, що ви визнаєте, що це є і що воно служить вищій меті, інакше воно не мало б місця в реальності. Прийняття – це перший крок до проходження крізь усе, що вас турбує. Друга опора – прощення. Часто вам доводиться прощати інших за сказане чи зроблене. І не менш важливо прощати себе. Коли ви прощаєте, ви дозволяєте собі рухатись далі. Тримання образи, гніву, опору утримує вас у тому ж просторі, і ви знову і знову створюєте подібні сценарії, поки не вирішите, пора відпустити. Прощення – це дар свободи, який ви даруєте собі. Третя опора – співчуття. Після прощення виникає простір для справжнього співчуття. До себе, до інших, до тварин, до матері землі, до цілих націй. Співчуття – це не жалість. Це розуміння, що іншим буває важко. Ви не обов'язково проходили те саме, але ви можете відчути біль іншого серцем. І вам не потрібно занурюватись у ту низьку вібрацію, щоби співпереживати. Ви можете залишатися у світлі і водночас визнавати тінь, через яку проходить інший. Четверта опора – безумовна любов. Це те, з чого ми всі зроблені. Це наша природа, це наша суть. Ми всі прагнемо бути любов'ю за будь-яких умов. Це не означає, що вам має подобатись усе, що відбувається у світі. Але це означає, що ви не дозволяєте зовнішнім подіям забирати вашу сутність. Коли ви залишаєтеся у стані безумовної любові, ви дійсно допомагаєте. Ви посилаєте світло всім, хто в ньому потребує, і це ваша істинна природа. Мистецтво бути тим, ким ви є, в цьому вимірі, на цій планеті. І пам'ятати себе, залишаючись у своїй істинній вібрації. Це складне завдання, але саме до цього ви прагнете, навіть якщо ще не усвідомлюєте цього. Це суть нашого вчення. Ми – Арктуріанська Рада, і нам було приємно з вами з'єднатись. Числові коди цього послання: 101 – повернення до єдності через простоту основ. 144 – свідомість світла, що активує нову форму буття.
222 Гармонія прийняття. Баланс внутрішній та зовнішній. 333 Сакральна присутність у дії, прийняття, прощення, співчуття. 444 Якір світла у фізичній реальності. 777 Пам'ять душі про любов як суть усіх речей. 999 Завершення старих кармічних циклів через прощення та безумовну любов.